Ой, дуже дякую вам. Дуже, дуже дякую.
Я не знаю, що ви найбільше любите, які ви любите подарунки, але сьогодні ми так, так трошки подумали і вирішили вам подарувати масляні фарби.
О, це да.
Набори. Але признайтеся мені, хто з вас намалював таку хату маслом?
Це був акрил, але хату хто малював? Я.
Так? Робота, яка мені сподобалася найбільше, але я найбільше з нею наморочився. Бо підібрати до неї рамку і відправили, відправити її на конкурс було надзвичайно складно. Але хата така, я милувався і думаю, о, як таку б картину хотілося б купити і повісити у себе на стіні, як справжня художниця там намалювала.
Мене звуть Радич Ольга, я вчусь в дев'ятому класі. Я займаюся малюванням в Михайло-Коцюбинській школі, поки що в п'ятому класі. Хочу стати художницею. Я намалювала українську хату, в якій, на мою думку, мають жити всі щасливі діти разом зі своїми батьками.
Добрий день, мене звати Ярмаш Катерина Олегівна. Я навчаюся в Михайло-Коцюбинській школі мистецтв. Я навчаюся в восьмому класі. Хо- е, Мрію стати художником. Я нарисувала свою картину, там було е, зображено квіти, фрукти. Воно, воно означає як, ну, свято, е, веселощі, як е, праздник, ну, з дня народження. Я хочу, ну, щоб люди доро- дорослі і діти мріяли, ну, з- мали один день, щоб зробити е, своє день народження щасливим.
А ким ти хочеш бути?
Художником.
Я Ланя Марія Магдаліна. Мені дванадцять років, я навчаюсь в Михайло-Коцюбинській школі мистецтв вісім років. Я, я зараз в четвертому класі. Я дуже люблю малювати, люблю малювати козаків, які перемогли в цій виставці,
І ким мрієш бути?
художником.
Також художником. А може лікарем чи вчителем? А чому художником?
Тому що мене дуже добре виходить малювати. Дуже гарно.
Дякую.
Марія ще з багатодітної родини, і в своїй картині вона зобразила, що там і мати, і тато, і хлопчики, і дівчатки, і навіть ще мама вагітна. І вона хоче, щоб були всі родини багатодітні. Для нашої.
Добрий день, мене звати Ніна Шестакова. Я навчаюся з шести років у Михайло-Коцюбинському е, з гімназії школи мистецтв. Я зараз ходжу в п'ятий клас. Я навчаюся добре.
Я мрію стати художником, тому що у мене гарно, гарно виходить малювати картини.
А що тобі подарували і чи використаєш ти е, для того, щоб здійснилася твоя мрія?
Мені подарували масляні краски, і я буду рисувати, малювати ними свої картини.
Больше всего на свете дети любят рисовать, и это у них получается очень здорово, поэтому мы часто побеждаем.